Чому літопис ні з ким не об'єднується? Я, як автор літопису українського народу, відповідаю на це питання. З ким? З тими блогерами, які вже знають, що таке літопис. Заходили, прочитали, їх лякає, як, я не знаю, як часник для вампіра, да, якщо він на нього діє. Да? Заборона на брехню. Бо вони не зможуть брехати. Ці правозахисні організації, вони вас куди кличуть? Писати запити, писати заяви, приватні структури. І вони вам кажуть, ці правозахисники, які не юристи, бо для того, щоб бути юристом і адвокатом, треба мати освіту, треба війти в цю спільноту, і це коштує багато грошей. А вони тобі собі раз, я правозахисник, я народний там правозахисник. Але куди він вас веде? Що він робить? Вчить права, вчити права, які не держава не виконує з 91-го року. Стаття 3 Конституції, люди, слухайте, ви візьміть, вивчіть оцю книжечку маленьку. Третя стаття Конституції наголошує на обов'язки держави перед людьми, якщо ви люди. А якщо ви погодились з тим, що ви є товар в складі корпорації, то на вас не розповсюджуються закони. Конституція не для вас. Ви розумієте, ви живете по внутрішнім інструкціям корпорації. Розумієте, в статусі товара. І ви підіть куди завгодно, напишіть якусь довідку, візьміть чи що. Вам там що напишуть, що ви людина і громадянин Республіки Україна, чи вам напишуть, що ви фізособа. Крапка. Це скільки з того, як нам дали ті коди, ми погодилися, глотнули, і все, нема капець. Вони раз, і вони про це не кажуть нічого. Куди вони вас ведуть, ці правозахисники? В пів ціни від того, що адвокат заведе? Куди? В приватну структуру. То чим вони відрізняються від тих запроданців, юристів, які мовчали весь цей час? І що вони вас там вчать? Писати запити. Яка користь тих запитів? Яка? Яка? Тільки коли ви в суд заходите як людина і громадянин, тільки тоді на вас суд якось реагує, коли ви це освічено і досвідчено відповідаєте на це питання. Але вони вас вбивають, ти що дурень, ти що космонавт, це не працює і так далі. Розумієте? Куди? От результат дії тих заяв, що вони пишуть. Вони понаписували ті заяви. Результат який? Вони понаписували заяви, кажуть, пиши, пиши заяви. Його послали з тою заявою. Щоб тебе послали, да? То це що за втрачання часу? Час, все, що в нас є, це є час. І ці правозахисники, ці об'єднання і так далі, вони тупо крадуть ваш час, щоб ви якийсь час там Виділили там на якусь там вирішити якесь питання. А у вас його нема. Ви раз спробували, два спробували, поняли, що це дупа. Всі ці блогери, про що вони кажуть? За те, що дупа, ви думали, така, вона отака. Ви думали, глибина така, вона ще глибше. Вони всі висвітлюють проблему і загонять вас в переляк. Розумієте? Який результат від тих цих заяв? Що там хтось написав заяву, то ця заява розповсюджується тільки на нього. А якщо колективно якось там, що, завдяки чому депутат є депутат? Завдяки колективному передачі йому чого? Вашого мандату довіру, вашого голосу. Чому ці правозахисники ніхто не увійшли в літопис українського народу? Тому що там є заборона на брехню. Тому що якщо він вийшов на зборах і щось нагальмагав, і люди це побачили, обсудили і піймали його за те, що він набрехав на зборах, то його об'явили брехуном. Розумієте? Тому вони вам розповідають за те, що ви йдіть до нас, я буду героєм, а чим він відрізняється? Чому ці от партії появилися і так далі? Чому він не бере заборону на брехню? Чому він каже, що якщо я вас, люди, надурю, то весь мій рід буде відробляти той збиток, який він наніс всьому українському народу? Тільки так повинна людина йти до влади, як відповідальний перед людьми за їхній благоустрій, за їхнє майно, за їхнє збагачення. Вони йдуть на владу, обіцяючи вам, що ви будете багатше жити. Але весь цей час, всі ці 34 роки, вони збагачують тільки себе. Себе, не вас. І вас дурять і крадуть ваш час. То ви їм спитайте, що їм не підходить тому, щоб об'єднатися в народ. Я он до 2 роки, під Новий рік буде 2 роки, два, як я намагаюся людей зібрати в народ. Без офісу, в себе в хаті, треную дітей і роблю, і займаюся літописом українського народу офіційно, документально, погодивши свої дії з існуючою владою. І да, є приватні структури і так далі, але вони взяли обов'язки по Конституції, я з ними розмовляю, намагаюся розмовляти як людина. Але не ти це робиш. Де це можна побачити, що ти людина? Публічно, де ця заява? Де твої вчинки як людини? Чому вони вас не об'єднують в громаду так, як це об'єднано в літописі, і ви один одного не бачите? Ну, поясніть мені, чому? Чому? Чому вони не зроблять отак? Можна ж? Це ж не багато грошей, вони кажуть. Це ж маячня, да? Воно, а чого?
До кожної людини, що в літописі, ви можете алло, алло, і спитати, що ти робиш в літописі. Надурив їх я чи не надурив? Кожна людина в літописі сплачує за публікацію свого відкритого голосу і за зберігання цієї інформації. І тут жодної копійки олігархів нема. Тут це народні кошти за кошти тих людей, що долучилися до літопису. Для пенсіонера це 10%, для інших виборців 1000 гривень. Крапка. Просто. А якщо ти весь час сплачуєш, слухаючи цих правозахисників, куди вони вас звуть? В партизанські загіни. Ці об'єднання, да? Куди вони вас звуть? За який рахунок вони їздять по Україні, спілкуються, коли крізь лютує ТЦК? Вони їздять. Бензин коштує гроші. А чого він не на роботі, де він заробляє? А за який рахунок ці організації знімають офіси? Де вони ці приміщення? За який рахунок вони, де, звідки гроші? Оренду офіса на місяць скільки? Заплатити за цю оргтехніку, за ці комп'ютери, посадити туди людину. Ніхто ж там безкоштовно сидіти не буде. За які кошти існують ці організації, шмації, блогери весь час вони сидять в інтернеті бла-бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла, бла-бла-бла. Балаболи, я вам реально кажу. Де результат від ваших дій? Я казав конкретно, результат буде тоді, коли буде кількість людей. От саме кількістю людей я і займаюся. І поки я не зберу кількість людей, впевнену з тими людьми, що хочуть взаємодіяти, а не бла-бла-бла-бла. Розумієте, тоді буде результат. А поки я мовчки сижу і збираю людей, але вони ж лякають вас тим, що ви не йдіть, не йдіть в літопис, бо вас всіх посадять. Ті люди, які сижені, ряжені, відсидівши, вони вам кажуть, що я заведу вас туди, що мене посадять. Кого ви слухаєте взагалі? У вас замість мізків що? Розумом треба відрізнятися, розумом. То я ще раз кажу, поки ви не візьмете відповідальність за себе, на себе, назавжди, і відзовете свій мандат довіри, голос, не вкладете його в літопис, де ви будете користуватися своїм голосом. Мені ваш голос не треба. Ми разом зберемося і проголосуємо. Є така пропозиція, проголосували разом, да. Тоді це є рішення закону, де є законність закону, завдяки де фундаментальна основа закону. То, що для тебе закон, то, що ти прийняв, то є закон. Ти дитина Бога, а не раб. Але якщо ти хочеш жити рабом в статусі товару в корпорації і сплачуєш корпорації за те, що ти це погоджуєшся, і ти її фінансуєш, то як може з'явитися свобода? За свободу не платять. А що за свободу? Чи вам показують малюнки тільки Майдан, тільки зброї і так далі? Це маячня, вони вас звуть, це утопії, вони вас звуть на ще бистре Самознищення. Ви люди, розумієте? Давайте зберемося людьми в одній громаді, де головний лідер є рішення зборів, але кожна людина сплачує за зберігання і публікацію свого голосу, як і я зробив, як і всі ті, хто увійшли в літопис. Чому ці правозахисники і так далі не показують свою громаду в осередках і так далі? Де це можна подивитися? За що вони існують? Результат їхніх дій коли? Я кажу, що єдиний результат може бути тоді в людей, коли ми зберемося в критичну масу. Саме цим я і займаюся. А все остальне — це маячня. Це просто втрата вашого часу. Питайте їх, чому вони не кличуть на відкрите голосування і за що вони існують. Звідки в них гроші?